Я щасливий, що попав на цей проект, тому що він розвиває танцювальні здібності, харизму. Раніше займався танцями, але бальними. Єдиний танець, який не дуже виходить, це хіп-хоп, тому що він для мене є досить ізольованим. Тому що на бальних танцях рухається все тіло, а там або голова, або ноги, або руки. Радий, що познайомився зі своєю партнершою Наташею. Допомагає мені морально, завжди говорить про репетиції, щоб я не забував, нагадує. Я рахую, що мені дуже з нею пощастило.
Хочу сказати, що в проєкті зібрані дуже цікаві люди, як студенти, так і викладачі, і крім танців є про що поспілкуватися. Ще одною позитивною характеристикою цього проєкту є здійснення соціальних мрій. До нашої пари прикріплена студентка п'ятого курсу, вчиться на економічному факультеті Сидор Тетяна. Заради її мрії варто перемогти. Я не звикла так казати, але чомусь дуже впевнено себе почуваю, дякуючи партнеру Саші Роїку. Голосуйте за нас, ми пара номер три, і ми вас не підведемо.
Пара Саша и Наташа, с ними достаточно интересно работать, это хорошие, отзывчивые люди. Сашка еще где-то молодой и неопытный, но Наташа — это очень прочный и надежный партнер, которая, в принципе, я могу сказать, вытягивает всю пару. Наташка очень хорошая, милая, добрая девочка, которую я в процессе номера решила превратить в мстительную и злобную мадам, которой изменил ее мужчина, и показать, на что способна женщина в гневе.